Я готую свій улюблений чай. Я його часто п'ю, особливо коли холодно. Отож, це чай із зеленою м'ятою, зі свіжим базиліком. Ось листя базиліку, зі свіжим базиліком. Як пахне. Так. З ароматною корицею. Ось так я ламаю корицю на маленькі шматочки. Цього досить. Із запашною гвоздикою беру дві гвоздички. Так, це чай чорний. Ото заливаю гарячою водою, або ми ще кажемо окропом. Так. Буде із кислим, кислючим лимоном і солодким, соковитим апельсином. Ось так я відрізаю шматочок і кладу в чай. А тоді ложечкою обережно витискаю сік, апельсиновий сік. От так я заварюю свій улюблений чай. Смачного!